Усім привіт! Хочу вам показати, що видають безкоштовно для моєї дитини в Норвегії. Так як вона має захворювання СМА, спинально-м'язова атрофія, вона потребує е, деякого спеціального обладнання, щоб стояти, е, крутити педалі або ще щось. Його дуже просто багато. Це такий спеціальний ліфт, який може піднімати мою доньку. Ось так от він виглядає. Тут підвішується спеціальна така сіточка, до якої Мар'янка обв'язується так спеціально, щоб вона не впала. І її можна піднімати на зразок з інвалідного візочка на ліжко або ще кудись. Ну, неважливо, це такий ліфт, який просто от допомагає. Називається він Mulift Smart сто п'ятдесят. Це дуже класна допомога, бо вона росте, вона стає все важче і важче, і це дійсно важко дуже постійно піднімати її, особливо з візочка до машини сидить, це дуже важко. Але ми все одно це робимо, бо ми не можемо по-іншому. Потім ось такий сколстатив. Це така конструкція, вона зроблена з пластику. Ось він. Ось такий він. І тут ще ми зірочку прикріплюємо таку, щоб вона була, могла е, пересуватися на ньому, але з дорослим. Ось так от воно кріпиться все. І вона може тут стояти приблизно до години. Може декілька разів на, на день стоять, ну, два. Два. Іноді вона просто стоїть по одному разу до години, все. Потім ось такий у нас електровелосипед. Вона сідає на свій стілець і крутить педальки. Тобто не вона сама крутить, а от його, якщо включити, то він сам буде крутити педалі. Вона десь півгодини крутить педалі, іноді двадцять хвилин, більш-менш так. Потім у нас є такий от е, уголочок, там, де ми займаємося з Мар'яшкою. Їй тут дуже-дуже добре займатися. І ще я рекомендую батькам, які мають діток зі СМА, ось такий масажер. Він е, підходить для людей, які дуже довго сидять у візочку або просто навіть сидять. Така робота в них сидяча. І просто от по м'язам робити масаж. Не по суглобам, а саме по м'язам. Це дуже-дуже класна тема. Я використовую його кожного дня після того, як Мар'яша приходить зі школи.
Щас, секундочку. І роблю їй масаж такий. Це е, спеціальний тренажер, щоб розтягувати спину. А це віброплатформа. Типу Галілео, але у нас дешевший варіант. Дуже класна темка. Тут двадцять п'ять е, швидкостей. Вона працює спочатку на дванадцятій, і потім я додаю максимально до двадцять першої швидкості, тому що вона не може більше витримати фізично, бо це не дуже є приємно, але воно дієво, що дітям, що дорослим. Працюють м'язи, які взагалі не можуть працювати самі по собі. Навіть якщо ви хочете підкачатися там самі для себе, це дуже класна тема. І сьогодні ще мають привезти іще один вертикалізатор, тому я вам покажу його пізніше, якщо вам буде цікаво. Дякую за увагу! Не забувайте підписуватись на мене і ставити лайки.